Ну що, друзяшики, світла немає, майстерні не працюємо, камін затопили, Моніка відпочиває, грається. Отакі вони вечори без світла. Торохтушечка маленька. Да. А які добрі пальці в хазяйки, да? Добрі пальці, Моніка? Добрі пальці, да. Моніка вже повечеряла. Трошки хоче погратися. Да? Моніка, подивись на мене, Мишка. <laughs> Всім гарного вечора і бережіть себе.